Привіт! Раді вітати тебе на каналі ZooComplex. Мене звати Іра, і сьогодні говоримо про харчування наших чотирилапих, а саме про небезпечні продукти, якими в жодному разі не можна частувати собак. Перевіряй, чи знаєш усе і чи твій хвостатий у безпеці. Ну а для власників котиків ми вже знімали подібне відео. Шукай на каналі і дізнавайся, чому, наприклад, котам не можна рибу чи молоко. Чимало власників хвостатих погодяться, що для господарів їхній собака – це повноцінний член родини. Дуже часто хочеться порадувати його чимось смачненьким і пригостити, наприклад, зі столу. Однак багато продуктів, звичних і безпечних для людей, можуть наробити лиха тварині, адже організми собаки і людини сильно відрізняються один від одного. Отож, заборонені продукти для песиків. Найперше і найбільш очевидне – шоколад. На цю тему ми вже знімали окреме відео, де розказували детально, що не так з какао і шоколадом. І якщо коротко, ці продукти містять теобромін, який не перетравлюється, накопичується в організмі та викликає тяжкі наслідки від отруєння до смерті. Також шоколад псує зуби тварини, що теж має свої наслідки. Окрім неприємного запаху і дискомфорту, це може спровокувати запалення ясен, втрату зубів і навіть руйнування щелепи. Якщо дуже хочеться почастувати собаку шоколадом, купуйте його в зоомагазинах, є спеціальні собачі шоколадки. Солодощі. Тістечка та тортики діють на організм собаки точно так само, як і шоколад. До цукру, теоброміну із какао також додається борошно і дріжджі, що нічого корисного для песика не несе. А сире тісто, яке так полюбляють деякі хвостаті, взагалі спричиняє у кишківнику процесу бродіння і, як результат, гостре отруєння. Горіхи. Цей продукт не тільки дуже калорійний, що провокує зайву вагу, але й вкрай небезпечний для собак. Будь-який вид горіхів, і мигдаль, і макадамія, і звичні волоські горіхи можуть викликати непрохідність кишківника або алергічні реакції. Крім того, у складі такого продукту міститься велика кількість заліза, тож при регулярному частуванні хвостика горіхами це може спровокувати сечокам'яну хворобу. Кістки. В жодному разі не можна давати собакам кістки. Тварини їх розгризають на дрібні гострі шматочки, і ці уламки можуть впиватися у стравохід, травмувати слизову або внутрішні органи. Такі травми призводять до кровотеч і закупорювання кишківника, а допомогти тварині у такому випадку можна тільки хірургічним втручанням. Часто власники собак дають своїм вихованцям кістки для профілактики зубного каменю, щоб песик погриз тверду кісточку і тим самим почистив собі зубки від нальоту. Та варто сказати, що ті ризики, на які йдуть у цей момент власники тварини, зовсім не виправдовують результату. У зоомаркетах уже давно є спеціальні засоби для такої цілі – сушені вушка, гризунці, штучні кісточки та інше. Не наражайте свого пухнастика на небезпеку. Копченості та консервація. Взагалі будь-які продукти, необачно запропоновані песику з нашого столу, несуть надзвичайну шкоду. Звичні для нас продукти, наприклад, мариновані овочі, смажена жирна їжа, копчене м'ясо чи пряні делікатеси підвищують артеріальний тиск, провокують ниркову недостатність у собак і загалом значно скорочують тривалість життя наших улюбленців. Молоко. Про молочні продукти для тварин говорилося вже дуже багато. Коров'яче чи будь-яке інше звичне для людей молоко не несе для собаки нічого, крім дискомфорту, розладів травлення і діареї. Більше того, чим старший собака, тим менше він має можливості перетравлювати лактозу. Не давайте своїм собачкам молоко. Виноград – улюблена багатьма собаками ягода, яка насправді може спровокувати гостре отруєння у вашого хвостика і всі супутні симптоми – блювання, діарею, зневоднення, слабкість і більш тяжкі наслідки. Виноград і родзинки викликають у песиків ниркову недостатність і доволі токсичні для чотирилапих. Взагалі, з особливою обережністю потрібно ставитися до всіх фруктів, які ви пропонуєте пухнастику. Під забороною, зокрема, цитруси, хурма, ківі, всі екзотичні плоди та фрукти із кісточками, такі як персики чи абрикоси. Саме в кісточках таких фруктів і ягід міститься ціанід, що, звісно ж, є небезпечним для собак. Часник і цибуля. Ці продукти викликають зміни у структурі крові собаки і провокують анемію. Симптоми отруєння цими продуктами можуть проявитися через кілька днів після вживання, а іноді навіть не проявлятися взагалі, допоки наслідки не стануть зовсім невідворотними. Сире м'ясо та яйця – улюблена тема прихильників натурального годування. Найперше, сире м'ясо може бути заражене паразитами, особливо сира свинина чи яловичина, наприклад. А сирі курячі яйця, крім зараження сальмонельозом, можуть і блокувати засвоєння вітаміну Б, що у тривалій перспективі спровокує проблеми зі здоров'ям і, наприклад, впливатиме на вигляд шерсті вашого пухнастика. І останній на сьогодні заборонений продукт для собак – сира картопля. Це дуже токсичний овоч для організму тварини, оскільки в ньому міститься соланін – отруйна речовина, яка у великих дозах призводить до смерті.
Але загалом картопля в принципі не потрібний овоч для вашого собаки, адже варена картопля, нехай і не отруйна, як сира, однак абсолютно не засвоюється в організмі вихованця і не приносить йому ніякої користі. От і все. Пишіть у коментарях, чи любить ваш песик щось із перелічених продуктів і чи знайшли для себе щось несподіване. Дякуємо за перегляд, лайк під цим відео і побачимося зовсім скоро. Підпишися, щоб не загубити. Ну а найсмачніші ласощі, як завжди, можна замовити на zoocomplex крапка com крапка ua або у застосунку Зоокомплекс. Здоров'я вашим хвостикам! До зустрічі!